Привіт! Сьогодні присідання, гарні присідання. Нічого особливого, просто робота, яку потрібно зробити. двадцять на десять, гріємось. шістдесят на вісім, тіло прокидається, контроль, глибина, стабільність. вісімдесят п'ять на п'ять, продовжуємо. сто п'ятнадцять на чотири, потроху починається робота. Рівний темп, все має бути чітко. сто сорок п'ять на три, збираюсь, кожен повтор повинен бути як один. сто сімдесят п'ять на два, вага вже буде відчуватись, тому максимум уваги і концентрації.
двісті п'ять кілограмів, передробочий підхід, один повтор, чисто, впевнено, працюємо. П'ятий диск. Замок двісті двадцять п'ять кілограмів. Перший основний робочий акцент на сьогодні, два плюс повторення. Жорстко тримаємо корпус, впевнено, чітко. І найголовніше, працюємо спокійно. двісті тридцять кілограмів, вже, звичайно, буде важкувато. Другий робочий, два плюс повторення. Але зібратися і доробити. Основна робота на сьогодні все. Далі заминка і тренуємо спину. Далі заминка, розгинання ніг сидячи в блоці, два підходи по двадцять повторень. Розведення ніг сидячи в блоці, два підходи по двадцять повторень. Підйоми на носки сидячи в блоці, чотири підходи від двадцяти до дванадцяти повторень. І як завжди закінчую заминку висами на перекладення, чотири підходи, шістдесят, п'ятдесят, сорок, тридцять секунд.
Далі треную м'язи спини. Розпочинаю тяга з нижнього блоку з зворотнім хватом кривою ручкою, чотири підходи, десять-вісім повторень. Контроль з самого початку, ніяких ривків. М'язи спини мають включати з самого початку роботи. Тяга з верхнього блоку до грудей широким хватом, чотири підходи, десять-вісім повторень. Робота по ширині спини. Працюю не руками, а м'язами спини робимо. Тяга горизонтального блоку по одній руці, чотири підходи, десять-вісім повторень. Кожну сторону відпрацьовуємо окремо, без перекосів, без читінгу, по максимуму відчути м'язи спини. Пуловер з верхнього блоку, чотири підходи від п'ятнадцяти до десяти повторень. Ізоляція найширших. Працюємо на старті виключно на прямих руках за рахунок м'язів спини. Тяга з верхнього блоку до грудей вузькою рукояткою, чотири підходи, десять-вісім повторень. Допрацювати.
І на закінчення сьогодні зворотний метелик. чотири підходи від двадцяти до дванадцяти повторень. Фух. На сьогодні все, робота зроблена. Якщо було корисно, знаєш, що робити. Побачимось на жимі.